Сьогодні ми будемо говорити про К2. Це одна з найбільш небезпечних вершин у світі. Вона знаходиться в Пакистані, не в Непалі, в Пакистані, і висота її 8611. Тому запам'ятайте, запишіть. Наступний раз я буду вас запитувати, яка вершина К2. 8611 метрів. І як ви бачите, цей пік, він лише на 200 метрів нижчий від Евересту. Ця гора, вона друга за висотою восьмитисячник у світі. К2 ще називають дикою горою або горою вбивцею. І сходження на К2 є технічно набагато складнішим, ніж на Еверест. І, наприклад, є така статистика, що до 2005 року на Еверест зійшло близько 1500 людей, в той час, як на вершину К2 побувало всього 249. А ви бачите, яка різниця. Рівень смертності при сходженні 23%. У січні 2021 року одна команда, яка складалася з 10 людей, і лідер цієї команди Нірмал Пурджа, який є непалець, шерп. Можливо, ви бачили фільм «14 вершин», ось це частина цього фільму. Він вирішив піднятися зимою на К2. Тобто всі казали, це безглуздо, ніхто зимою не піднімався. Це взагалі туди важко потрапити, а ще зимою. Але він зробив це, ця команда зробила. І він пише так: неможливе стало можливим. Ми пишаємося тим, що стали частиною історії людства і показали, що співпраця, командна робота та позитивний настрій можуть подолати всі можливі обмеження. І хоча Нірмал Пурджа є обличчям цієї перемоги, але за ним стоїть ціла команда. За кожним досягненням конкретної людини стоять інші люди. Люди, які колись підбадьорювали, люди, які надихали переможця, і люди, які фактично допомагали зробити ці звершення. Ми повертаємося до Колосян, бо ми продовжуємо серію проповідей на Колосяни. Сьогодні наш уривок – це кінець першого розділу, Колосян перший розділ з 24 текста і другий розділ, перші 7 текстів. Тому якщо ви маєте телефони, можете вімкнути, і ми прочитаємо Колосян перший розділ з 24 тексту. Павло каже так: «Я з радістю приймаю заради вас страждання та готовий пройти через все те, що Христос ще мусить вистраждати, за його тіло, що є церквою. Я став одним з її служителів, бо був уповноважений Богом. Це було мені даровано заради вашого блага, щоб у всій повноті проповідувати послання Боже. Це послання таємниця, яка була схована віками для покоління, зараз відкрилася Богом для його людей святих. Господь відкрив своєму народу, яким славним багатством є ця істина. Ця таємна істина, яка була призначена для всіх людей, полягає в тому, що Христос живе поміж вас і є вашою надією на те, що розділите ви славу Божу.
Тож ми продовжуємо проповідувати Христа, переконуючи і навчаючи кожного з усією нашою мудрістю, щоб представити Богові усіх людей досконалими у Христі. Заради цієї мети я й працюю, борючися з усім запалом, який Христос дає мені силою своєю. Я хочу, щоб ви знали, як напружено я працюю, щоб допомогти вам і всім тим, хто мешкає в Лаодикії, а також і тим, хто не бачив мене особисто. Я роблю це, щоб їхні серця підбадьорилися, об'єдналися через любов і збагатилися впевненістю, яка йде від розуміння. Я хочу, щоб вони ясно зрозуміли таємницю Божу, якою є Христос. У ньому надійно сховані всі скарби мудрості і пізнання. Кажу вам це, щоб ніхто не зміг обдурити вас улесливими доказами, які насправді хибні. Бо хоч я й відсутній серед вас тілом, та я з вами духом і серцем. Радію я з порядку в житті вашому і стійкості у вірі вашій в Христа. Тож, прийнявши Христа Ісуса як Господа, живіть у ньому. Вкорініться у ньому, збудуйтеся на ньому, зміцнюйтеся у вірі, якій вас навчили, завжди будьте вдячними Богові. Давайте нагадаємо, в якому стані перебували колосяни, коли апостол Павло писав цей лист. В них ніби було все добре, але вони, тим не менше, знаходилися під певним тиском. З одного боку, це був тиск багатобожжя. Чому? Та тому, що вони з самого дитинства виросли в сім'ях, де поклоняються іншим богам, так, пантеон богів. Другий тиск був від євреїв, від християн з євреїв, які говорили про те, що недостатньо просто вірити в Христа, вам потрібно ще щось зробити, вам треба їсти особливу їжу, вам треба обрізатися, вам треба дотримуватись закону. Де перебуває апостол Павло, коли пише послання? Він перебуває у в'язниці, ми це знаємо. Але, тим не менше, ось в цьому уривку він говорить про радість в стражданнях, він говорить про боротьбу з запалом, він говорить про стійкість у вірі. Як рухався Павло, як рухався далі Павло, коли йому було кепсько? Да, назва моєї проповіді «Як рухатись далі, коли так кепсько». Ось що робив Павло, коли йому було кепсько? Як рухатись нам, коли нам кепсько? Павло дивує свою реакцію на складні обставини. Подивіться, він у в'язниці, але що він робить? Він не скаржиться, він не скиглить, але він знаходить інших людей, які потребують допомоги, і він їх підбадьорює. Отже, найперше, що робити, коли нам кепсько, нам треба допомагати друзям. Це найперше. Це те, що я вчусь від апостола Павла. Йому кепсько, але що він робить? Він допомагає іншим, він допомагає друзям. Може, це нелогічно, бо тобі погано, може, треба шукати для себе допомогу. Але Павло, ми подивимося, у Павло зовсім інший погляд на страждання, на труднощі, тому в нього є сила і спокій стосовно того, що він може допомагати іншим, потребуючи сам допомоги. Тому найперше, що треба робити, коли кепсько, треба допомагати друзям.
Він не скаржиться на обставини, він знає, що все контролюється Христом. І він пише так, ось цей уривок, який ми досліджуємо, там багато він пояснює, чому він пише, що він хоче. І ось одна з його цілей, він каже, щоб допомогти вам, всім тим, хто мешкає в Лаодикії, також і тим, хто не бачив мене особисто. Він хоче всім допомогти, перебуваючи у в'язниці. Як ти, Павло, можеш всім допомогти? І тим, що в Лаодикії, і тим, хто не знає мене, і не бачив мене особисто, я всім хочу допомагати. Я роблю це, щоб їхні серця підбадьорилися. Та, можливо, тобі, Павло, треба підбадьорення, да, щоб ми прийшли, підбадьорили тебе. Але він каже, я пишу ці послання, щоб підбадьорилися їхні серця. Бо хоч я відсутній серед вас тілом, але я з вами серцем і духом. І я радію з порядку в житті вашому, стійкості в вірі вашій в Христа. Мінімум 4 послання апостол Павло написав, перебуваючи у в'язниці. Це Ефесян, Филип'ян, Колосян і Филимону. 4 послання. Він у в'язниці, але він пише послання, він підбадьорює інших людей. Ми з вами перебуваємо під впливом індивідуалізму. Як це проявляється? Розвиток свого потенціалу. Та ми хочемо бути ефективним, самовираження, знайти себе. Але християнська спільнота – це не місце самовираження. І дари і таланти, вони даються для чого в першу чергу? Так, вони показують нам наші особливості, але в першу чергу для служіння іншим, тими здібностями, яких немає ось в тих інших людей. І тому служіння заради того, щоб просто виразити себе або знайти себе в церкві, знайти себе в суспільстві, воно не має жодного сенсу. Бо поняття служіння що означає? Служіння – це коли я служу комусь, чимось. Це не спосіб самовираження. Апостол Павло в посланні до Филип'ян, він говорить цікаві речі. Він каже, що, по-перше, послання до Филип'ян, воно так само написано у в'язниці, тому я його згадую. Він говорить про те, що він має можливість позбутися страждань і бути з Христом. Мені важко зробити вибір. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, бо це було б краще для мене. Але що він врешті-решт обирає? Він каже, але вам необхідно, щоб я залишався живим, і я буду з вами всіма заради вашого духовного розвитку. Що робить Павло? Павло залишається заради своїх друзів. Він обирає не те, що краще для нього в даній ситуації. Він обирає те, що краще для його друзів. Ви знаєте, дослідження коней показало цікавий результат. Я думаю, ви читали, знаєте про це. Як ви думаєте, скільки один кінь може тягнути? Яку вагу в кілограмах приблизно один кінь? Давайте згадаємо, <laughs> якщо ви читали. На возі, так. Тонну, так, трошки більше. 1150 кілограм, так, трошки більше тонни. А скільки може тягнути два коня?
Ну, якщо просто математика, то 2 тони. Да? Але дослідження показало, що приблизно 5700 кілограм. Тобто в 5 разів більше, уявляєте собі. Ось один кінь тягне одну вагу, в 5 разів більше тягнуть два коні. Да? Синергія. Ми не коні, слава Богу. Дружина просто моя посміхається, бо я деколи кажу, ну ти що, кінь? Ну, ми всі деколи як коні, да? Ми пашемо, ми там, у нас купа завдань, ми бігаємо. Ну, слава Богу, ми не коні. Але ми були створені не для індивідуальних досягнень. Ми були створені для спільної праці, для синергії, для спільної праці заради спільного блага. І Павло, коли він говорить про церкву, то Павло так, він каже, що кожен з нас має якісь особливі дари, особливі здібності, але в першу чергу це не для самовираження. Ні, він каже, церква – це тіло. І ось кожен з нас служить іншому. Ми потрібні один одному. Це не просто спосіб показати, наскільки я зміг знайти своє вираження в церкві. Що таке тіло? Це об'єднання, об'єднання органів. Да? Це співпраця, це співжиття цих органів заради єдиної цілі – ефективного функціонування всього тіла. Заради чого жив Ісус Христос? Ну, Він жив, щоб виконати свою місію, так? Але як Він робив це? Бачите, він не просто, він не самовиражався, скажімо, хоча він відрізнявся від всіх, і це само собою, якби зрозуміло було. Але в тісному, близькому житті з іншими людьми. Він був другом митарів і грішників. Тому наше свідоме плідне життя для Христа, воно неможливо без дотику до інших людей. Коли вам кепсько, задайте собі запитання, які друзі можуть допомогти мені і яким друзям може допомогти мій досвід? Мій досвід. Кому він може допомогти? Бо наш досвід, поганий чи хороший, він набуває сенсу лише тоді, коли стає ресурсом для інших людей. Деколи ми переживаємо, проходимо якісь моменти, які здаються безглуздими і непотрібними. Але вони набувають сенсу тоді, коли вони стають ресурсом для інших людей, коли ми можемо з кимось поділитися. Страждання набувають сенсу лише тоді, коли ми розділяємо їх з іншими людьми. Тому, якщо вам кепсько, знайдіть когось, кому так само кепсько, і обніміть цю людину, підбадьорте його. Ерік Вайхенмайер ще в школі пережив таку трагедію, яку дорослим важко було пережити, йому було лише 13 років, він повністю осліп.
Спочатку він був в депресії, він не хотів вчити шрифт Брайля, викидав ці всі ціпки, він був знервований і він не хотів прийняти цю реальність. Він сліпий, він тепер нічого не бачить. Але були люди, були друзі, які вірили в нього, які допомагали йому. І через спорт ось цей хлопець, він досягнув неймовірного. Він став першим в світі альпіністом, що підкорив найвищі гори кожного континенту. Кожний континент, найвища гора, в тому числі Еверест, він підкорив, будучи сліпим. У 2001 році він став першим сліпим альпіністом, який підкорив Еверест. І він навчився помічати речі, які люди з зором вони не помічають. Тобто своїм слухом, дотиками він розуміє, як рухатись. Але крім його навичок є щось інше, є команда, яка стоїть за ним. І тому насправді це виглядає не так, що він один десь забирається на вершину, хоча і так буває, він так тренується. Але дуже часто попереду нього йде людина з дзвіночком і подає певні сигнали, щоб він розумів, куди рухатись. Вже багато років Ерік має помічника, альпініста і лікаря Джефа Еванса. І ось цей альпініст, він допоміг йому здійснити мрію піднятися на Еверест. Те, через що ми не можемо пройти самі, ми можемо пройти з іншими людьми. Тому найперше, коли вам кепсько, допомагайте друзям. Друге – триматися за Христа. Як рухатись далі, коли кепсько? Допомагати друзям триматися за Христа. Це можна разом сказати в одному реченні. Допомагати друзям триматися за Христа. Коли ви здійснюєте якесь сходження на вершину, ви досліджуєте маршрут, правда? Якщо ви не організовуєте це, то ви можете не досліджувати. Але якщо ви організовуєте цей похід, то ви мусите дослідити маршрут. У вас є карта, вона в телефоні, ви знаєте, як рухатись приблизно, ви читаєте якісь форуми, як люди рухались. Якщо маршрутів декілька, ви обираєте, яким саме маршрутом ви будете рухатись. Пам'ятаю, коли перший раз ми пішли на Боржаву, це вже було давно. Хто з вас був на Боржаві? Я знаю, що були люди, які були там, і це не є складний маршрут. Але ось тоді, коли перший раз ми пішли, мій брат, який вже був перед тим, Антон, він вже знав, що до чого, тому ми покладались повністю на нього, ми взяли всю нашу церковну молодь, пішли туди, і все було класно. Перші півдня ми пройшли водоспад Шипіт, була класна погода, але ось тут починається підйом на хребет. І ніби все окей, але чим далі, тим важче, тим повільніше. Підйом стає все стрімкішим, темп стає все повільнішим. Ми питаємося, ну це нормально, так має бути, бо ми перед собою не бачимо жодної дороги, жодної стежки. Він вирішив, що нам буде простіше і краще просто ось так от гора піднімається, да, хребет, ось буде вам краще, якщо ми будемо рухатися так. Тому деколи ми просто повзли на четвереньках, бо підйом ставав все стрімкіший.
І наша швидкість була дуже повільна. І ми запитуємося, слухай, це нормально? Він каже, та я був тут, я так ішов, так буде краще. Ну добре, але ж не всі були настільки фізично підготовлені до цього <laughs> підйому на цей хребет. І тому ми запізнилися, ми не вклалися в наш розклад, ми запізнилися на електричку. І що найгірше, що вся молодь не потрапила в неділю на служіння. Так? Це було найгірше. А що цікаво, <laughs> що коли ми піднялися на цей хребет, то ми побачили, що насправді є стежка. Є стежка, яка там звивається, так, ну, тому що там багато людей ходить. Навіть можна проїхати і джипом, і піднятися туди. Тобто є стежка. Ну, потім, звичайно, я дізнався, що там можна і підйомником піднятися, ну, це вже для таких, скажімо, easy взагалі, да, лайтова версія. Але ось Антон, він вирішив, що ось цей маршрут, ось прямо стрімкий на пролом, він буде найкращий для нас. Хоча з нами було дівчата, це була молодь. Окей, тому Христос є нашою картою, а Христос є нашим маршрутом. І під час подорожі нам може здаватися, що є якісь варіанти, можливо, кращі, можливо, є легші способи обійти, але ми маємо триматися за Христа. У Колосян було багатобожжя з одного боку, були одні спокуси, з другого боку це був тиск євреїв, Тори, дотримання Тори. Але крім того, знайшлися люди, які стверджували, що ось ми знаємо, є якесь містичне, унікальне знання, є якась таємниця, є якийсь певний спосіб потрапити, в близькість з Богом, знаючи ось щось. Але лише деякі люди, там, скажімо, 5% з церкви, вони здатні зрозуміти цю таємницю. А апостол Павло каже, ні-ні-ні. Ось та таємниця, що ви називаєте таємницею, ось ця таємниця, вона доступна абсолютно для всіх. І він каже в другому розділі, другий текст, і потім в третьому, я хочу, щоб ви ясно зрозуміли таємницю Божу. Я думаю, він називає таємницю в таких лапках, бо люди деякі, да, знаходилися, які кажуть, є ось щось там таємне. І ось я знаю якийсь певний маршрут, певний такий поворотик, який зріже вам ваш шлях духовний. І Павло каже, я хочу, щоб вони ясно зрозуміли таємницю Божу, якою є Христос. Ось де таємниця, Христос. У ньому надійно сховані всі скарби мудрості і пізнання. Ви претендуєте на те, що є якась унікальна мудрість, унікальне якесь пізнання. Павло каже, слухайте, ось є Христос. Ви прийняли Христа як Господа і живіть у ньому. В ньому є мудрість і є пізнання. Якщо ви прийняли Господа як Спасителя, то немає якоїсь найвищої мудрості, якихось глибин, які допоможуть вам десь там перейти на якийсь level. Так?
Прийнявши Христа, живіть в ньому, вкорініться в ньому, збудуйтесь на ньому, зміцнюйтеся у вірі, якій вас навчили, завжди будьте вдячними Богові. Це люди пропонували таємний маршрут до місця призначення. Павло каже, не ведіться, не ведіться, бо таємниця Божа, вона є відкрита і доступна. Можливо, для людей, які жили під час Старого Заповіту, були певні таємниці, пов'язані з церквою, з тим, що зробить Христос. Але Павло каже, ось ця таємниця відкрита для вас сьогодні. Таємниця ця полягає в тому, що Христос у собі примиряє Бога і все людство. Апостол Павло міг би почати нарікати, коли йому було кепсько, лише в тому випадку, якщо б мав неправильне уявлення. Якщо б він мав неправильне уявлення про себе, якщо б він мав неправильне уявлення про світ і про Бога, ось тоді він би нарікав, коли з ним траплялися якісь складні обставини. Якщо б він вірив, що світ – це місце, де трапляються лише приємні речі, напевно, він би нарікав. Якщо б він вірив, що Бог буде оберігати його від страждань все життя, напевно, він би розчарувався. Якщо б він ішов за Христом лише заради самовираження, то що він би, надовго його би не вистачило, бо не завжди його приймали, апостола Павла. Ви знаєте, скільки він перетерпів. Якщо б він не був переконаний, що все через Христа і для Христа, він пише це в першому розділі, то він би не бачив сенсу у своїх стражданнях. Але подивіться, як апостол Павло говорить про страждання. Як ми з вами сприймаємо страждання? Зазвичай ми сприймаємо це як щось, це є зло, це є негатив, це, так воно і є. Ми не хочемо цього мати в своєму житті. Апостол Павло каже, я з радістю приймаю заради вас страждання. З радістю приймаю заради вас страждання. Я готовий пройти через все те, що Христос ще мусить вистраждати. За його тіло, що є церквою. Та він вже сидить у в'язниці. Нащо йому ще страждання? Він каже, я з радістю буду приймати все те, що треба мені перетерпіти. Навіть страждання набувають сенсу, якщо вони приводять нас до Христа. Знаєте, часто на складних маршрутах альпіністи, вони використовують трос, до якого вони всі кріпляться, вони йдуть у зв'язці. І коли сніг, туман, коли сильний вітер їх збиває, вони, можливо, не бачать дороги, бо все засліплює. Але ось є цей трос. Да, цей трос хтось закріпив там, якщо це підйом різкий на вершину, або хтось перший іде і тягне цей трос. Але вони всі прикріплені до нього. Ось Христос – це та страхівка, та Христос – це той трос, який допомагає нам, коли ми падаємо. І тому ми, якщо ми захоплюємося подорожжю, можливо, ми десь хочемо звернути, подивитися на щось інше. Можливо, навпаки, ми нічого не бачимо, нам трошки важко.
Але ось є цей трос, є страхівка, яка нас приводить все одно до Христа. І тому друга порада – тримайтесь за Христа, допомагайте друзям триматися за Христа. Апостол Павло каже, якщо ви в ньому, то вкорініться, збудуйтесь, зміцнюйтесь у вірі, повертайтеся до Христа. Чим би ми не захопилися, трос все одно повертає нас назад. Як рухатись далі, коли кепсько? Допомагати друзям триматися за Христа для чого? Щоб разом наближати перемогу. Тому що робити, коли нам кепсько? Допомагати друзям триматися за Христа, щоб разом ми наближали перемогу. Апостол Павло сприймав всі обставини трошки не так, як ми з вами сприймаємо. І виглядає так, що в нього немає ніякого негативного досвіду. Ні, в нього не все гладко, в нього дуже багато було страждань, побиття, він чуть ледве не помер. Але в його розумінні, в його світогляді кожна оця можливість, вона наближає перемогу. Будь-яку ситуацію Павло сприймає як таку, яка наближає цю перемогу. І тому він говорить радість в стражданнях, про боротьбу з запалом, стійкість у вірі. Подивіться, як Павло сприймає ці страждання. Для нього це не проблема, це просто як невід'ємна частина слідування за Христом. Він не дивується через те, що вони є. До Филип'ян він пише, цікаво, він каже, що ось я у в'язниці знаходжуся, і є люди, які почали проповідувати про Христа. І вони проповідують з неправильними мотивами. Через егоїстичне честолюбство, нещиро. Вони думають, що зможуть зробити мені прикрість, поки я ув'язнений. Але подивіться, апостол Павло, він не шукає спосіб зупинити цих людей, він не нарікає, він говорить, та яке це має значення? Важливо те, що так або інакше, з корисливих міркувань чи щиро проголошують Христа, і те мені на радість. Це тішитиме мене і надалі. Для Павла будь-який досвід, він наближає перемогу. Будь-який досвід, він наближає перемогу. Чому? Бо ніщо не здатне зупинити поширення Царства Божого. Ніщо не здатне зупинити поширення Царства Божого. Тому будь-який досвід в очах апостола Павла, він все одно наближає перемогу, бо Бог використовує це якимось чином на добро і на те, щоб поширити Царство Боже. Навіть те, що в наших очах здається безглуздям і не має ніякого сенсу. Воно набуває сенс лише тоді, коли воно розглядається як частина цілісної картини поширення Царства Божого.
Знаєте, альпініст, він не очікує, що не буде складнощів, правда? Ну, він, можливо, надіється, ну було б класно, щоб взагалі все пройшло дуже гладко, я подолав цю дистанцію дуже швидко. Але насправді альпіністи, вони враховують усі небезпеки, вони готуються реагувати на ці небезпеки. А яким чином вони готуються реагувати на небезпеки? Як вони можуть навчитися реагувати на небезпеки? Лише коли вони зіштовхуються з ними, правда? Тому чим більше небезпек альпініст переживе під час тренувань, тим більше він буде підготований до труднощів, коли він буде вже на справжньому маршруті. Він рухається вперед. У альпініста є певна ціль. А це кінець цього тросу, якщо це підйом, це вершина, він рухається туди. Ось є інша сторона, до якої він рухається. Як рухатись далі, коли кепсько разом наближатися до перемоги? Пам'ятати про іншу сторону, пам'ятати про іншу реальність, до якої ми рухаємося. І апостол Павло говорить про цю іншу реальність, а інша реальність – це життя з Христом. І далі ми будемо говорити про це, бо він пише це в наступних розділах. Але ось в першому розділі 27 текст він починає це розкривати. Він каже, ця істина, яка була призначена для всіх людей, полягає в тому, що Христос живе поміж вас. І є вашою надією на те, що розділите ви славу Божу. Ми розділимо славу Божу. Нове життя у Христі. Ось це є інша реальність, до якої ми рухаємося. Та ви можете собі уявити, альпіністи, які проходять цей складний маршрут, можливо, вони падають, але вони знову піднімаються, бо вони причеплені до цього тросу, і вони переходять ці всі труднощі, розуміючи, що ось ця ціль, вона є попереду. Наша ціль так само є попереду. Ми є частиною іншої реальності вже зараз. Бог дав нам, Бог відкрив вже іншу реальність. Ми вже стали громадянами іншого царства вже зараз. Але не для того, щоб уникати цього земного життя. Але для чого? Для того, щоб цю реальність приносити у всі сфери нашого життя вже зараз. Тому я називаю це разом наближатися до перемоги. Яким чином? Приносячи оцю реальність, з якою ми стали причетними вже тоді, коли прийняли Ісуса Христа, приносити всі сфери нашого життя. Коли спілкуючись з іншими людьми, коли працюючи, навчаючись, ми слідуємо іншим принципам. Таким чином ми приносимо ось цю іншу реальність.
Хоча Павло у в'язниці, але це лише один з пазлів. Насправді загальна картина – це і картина перемоги. І тому апостол Павло, він дивиться не з точки зору ось цієї тимчасової труднощі чи тимчасового страждання. Бачите, він широко дивиться на цю всю картину, на все своє життя. І він бачить себе переможцем разом з Христом. І він розуміє, що ось Христос вже здобув цю перемогу. І тому ось ця трудність, яка є в мене, навіть коли я знаходжуся в в'язниці, Бог використає це для своєї слави, для добра. І він каже, я тут у в'язниці, до Филип'ян він це говорить, але Бог використав це для своєї слави, і я мав змогу проповідувати всім римським солдатам, які мене охороняють. Всі страждання, вони важкі, але тимчасові. І самі по собі страждання, вони не мають ніякого сенсу. Вони набувають сенс лише тоді, коли вони у цій загальній картині. Тоді, коли ми ділимося з іншими людьми своїм досвідом. Як рухатись далі, коли кепсько? Три речі, які я навчився, не навчився, які я вчусь від апостола Павла. Допомагати друзям триматися Христа, щоб разом наближати перемогу. Амінь.